Сьогодні я хочу поділитися з вами простою і ефективною технікою дихання, яку називають квадратне дихання. Ця вправа отримала свою назву за формою квадрата, яку ми використовуємо для керування диханням. Ця вправа – чудовий спосіб розслабити розум, знизити рівень стресу і покращити свій сон. Отже, почнемо. По-перше, знайдіть тихе й зручне місце. Сядьте або ляжте. Заплющте очі і розслабтеся впродовж хвилини. Зробіть повільний глибокий вдих через ніс, рахуючи до чотирьох. Відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, а живіт розширюється. Затримайте дихання, порахувавши до чотирьох. А потім повільно видихніть через рот, рахуючи до чотирьох, випускаючи все повітря з легенів. І нарешті затримайте дихання ще на чотири секунди, перш ніж перейти до наступного дихального циклу. А тепер повторімо цикл ще раз. Вдихайте впродовж чотирьох секунд. Затримайте подих на чотири секунди. Видихайте, рахуючи до чотирьох. І знову затримайте подих на чотири секунди. Пам'ятайте, головне – це зосередитися на диханні й дихати в стабільному ритмі. Квадратне дихання активує реакцію розслаблення в нашому тілі, що сприяє зниженню тривоги. Його можна виконувати в будь-який час і в будь-якому місці. І це особливо корисно в моменти стресу або коли вам потрібно зібратися та відновити самовладання. Це все на сьогодні. Сподіваюся, що ця техніка квадратного дихання стане вам у пригоді. Спробуйте практикувати її щодня і не забувайте перевірити посилання в описі під відео, де ви знайдете різноманітні вправи для розслаблення і зниження тривоги. Тож не забувайте знайти хвилинку, щоб подбати про себе. Дякую за перегляд і до зустрічі наступного разу!